Мій чесний огляд на найхайповіший аромат GABA від HORMONE de Paris. Просто кожен кричить, що його варто спробувати, але чи дійсно він вартий всіх тих схвальних відгуків, які про нього говорять? Він точно схожий на Ганімед, в ньому відчувається ось ця мінеральність, але жодних медичних нот, жодного кабінету стоматології. І особисто для мене це ніби Ганімед з його мінеральністю, який пом'якшений фруктами і білими квітами на фоні. Там не заявлено персик, але я його дуже яскраво відчуваю одразу при нанесенні солодкість персика з цією мінеральністю. Далі аромат ніби влягається і всідається на вашій шкірі, звучить не так агресивно, але дуже звабливо, сексуально, так манко. Його хочеться вдихати ще і ще. Він дійсно мега яскравий, стійкий, шлейфовий, оточуючи його на мені помічали, робили компліменти, запитували неодноразово, що це за аромат. GABA – це парфуми, на які є сотні оглядів і ще жодного негативного. Ми на Pam.Parfum не отримали жодного негативного відгуку про цей аромат. Тому чи варто його спробувати? Однозначно так. Користуйтесь і пишіть свої відгуки про ці парфуми.